Весь в чорному димі Майдан. І небо неначе закрилось від болю і від страшних ран. Життя молоде зупинилось. Вже снайпер межу перейшов, немає нічого святого у тих, хто приціл свій навів на хлопця, іще молодого. І світ зупинився на мить. Невже це насправді все сталось? Так, душенька в небо летить, життя молоде обірвалось. А снайпери ціляться знов, в хлоп'ят лиш щити дерев'яні і в серці велика любов, бо знають, усе це не марно. Від болю стискались серця, коли на Майдані прощались із тими, хто був до кінця. Вже сотня у небо піднялась, вже сотня у небо пішла, та тисячі стали стіною, бо в нас Україна одна, її захищають герої. А тисою кача плине, луна, все луна на Майдані. І згорьована мати все жде на сина, того, що не встане.